Ранок, дзвенить будильник, ви відкриваєте очі, але ще кілька хвилин гортаєте стрічку новин у телефоні. Потім у поспіху збираєтеся, снідаєте на ходу, поспішаєте на роботу чи навчання, цілий день справи, зустрічі, дзвінки, різні повідомлення, а ввечері так хочеться просто лягти і відпочити, а не читати молитвослов. Знайома ситуація? Сучасне життя прискорене і здається, що на молитву просто не вистачає часу. Але чи справді проблема в браку часу? Святитель Ігнатій Брянчанинов писав: «Немає нестачі часу для молитви, є нестача бажання». Тому сьогодні поговоримо про те, як навчитися молитися навіть тоді, коли здається, що часу зовсім немає. Молитва – це не обов'язок, а потреба. Часто ми ставимося до молитви як до формальності. Потрібно вранці і ввечері прочитати певні тексти, інакше гріх. Але молитва – це не бюрократія, а живе спілкування з Богом. Навіть якщо у вас немає часу на довгі молитви, головне підтримувати цей зв'язок із Господом. Преподобний Серафим Саровський говорив: навіть короткі звернення до Бога з вірою сильніше за довгі, але холодні молитви. Один підприємець, який працював по 12 годин на день, щиро хотів молитися, але постійно не мав на це часу. Він запитав у священника, що робити? Той відповів: ти ж маєш час, щоб пити каву? Так. А час, коли їдеш у машині? Звісно. То чому б тобі в ці моменти не звертатися до Бога? Відтоді чоловік почав молитися в машині перед переговорами, навіть під час короткої перерви, і помітив, що це змінило його життя. Як знайти час для молитви? Перше. Моліться коротко, але щиро. Не обов'язково читати довгі акафісти, якщо немає часу. Достатньо сказати: Господи, допоможи мені сьогодні не грішити. Боже, дякую Тобі за цей день. Пресвята Богородице, захисти мою сім'ю. Друге. Використовуйте паузи впродовж дня. Стоїте в заторі, замість прослуховування новин скажіть кілька коротких молитов. Чекаєте на зустрічі, згадайте про Бога. Скажіть: Господи, помилуй. Йдете по вулиці, замість того, щоб думати про зайве, повторюйте Ісусову молитву. Господи Ісусе Христе, помилуй мене. Третє. Моліться перед їжею та перед сном. Навіть коротке дякую, Господи, за цей хліб – це вже молитва. Перед сном можна хоча б перехреститися і сказати: Господи, дякую Тобі за цей день.
Четверте. Молитва замість соцмереж. Перевірте, скільки часу ви витрачаєте на перегляд стрічки новин. Якщо бодай 5 хвилин із цього присвятити молитві, ви вже наблизите себе до Бога. Що кажуть святі отці? Преподобний Амвросій Оптинський радив тим, хто не має часу. Не має часу на молитву, тоді під час роботи подумки клич Господа, він почує і такий поклик. Святитель Феофан Затворник говорив: краще часто звертатися до Бога короткими молитвами, ніж один раз на день без душі. Головне не кількість, а щирість. Не варто думати, що якщо ви не можете молитися довго, то молитва не має сили. Бог чує кожне щире слово. Головне не забувати про нього серед суєти. А як у вас? Чи вдається знайти час для молитви? Поділіться своїми думками в коментарях і не забудьте підписатися на наш канал, щоб отримувати нові духовні поради.